Як, залишившись без дому, не лише вижити, а й досягнути успіху з 10 дітьми, демонструє родина переселенців з Луганщини. 2014-го подружжя Юзваків разом з своїми дітьми змушені були виїхати з рідної Брянки. Тепер же вони живуть у Нікополі. Яків Носков завітав до них у гості.
Оля, Надя, Богдана, Володя, Данило, Денис та ще багато інших. Усіх навіть запам'ятати важко. У родині Юзваків 10 дітей. Для мами головне – нагодувати.
Дети, кушать!
Більшість цих дітей з інтернатів та притулків. Багато хто досі не може наїстись. Але голодним не залишається ніхто. За цим прискіпливо стежить мама Світлана.
Кому не кинула сахара? Ну, кого пропустила? У меня нету. Сейчас.
Двоповерховий будинок у Нікополі родині подарувала місцева влада та християнська місія, які вирішили допомогти багатодітній сім'ї. Сюди Юзваки переїхали з Франківщини. До того жили у Брянці на Луганщині. Рідний дім покинули ще на початку війни.
Стреляли вокруг. То есть гупало, грады от нас туда, в сторону Дебальцева стреляли, туда на станицу тоже. Ну, оно так все вокруг Брянки было.
Наразі усі діти навчаються на новому місці, а ще займаються спортом, ходять до музичної школи, вивчають мистецтво.
Это расписание музыки у меня. Я своим шифром все разбираюсь. Это Надина, это Дима, Денис, они флейтисты, и это скрипка.
Удома сувора дисципліна. Єдиний комп'ютер на всіх, на ньому лише працюють. Ніяких ігор. У своїй кімнаті кожен прибирає сам. Всередині нічого зайвого.
Это меня братья и сестры поздравляли с днем рождения. Вся стена. Еще были шарики, но, правда, они уже сдулись.
Найстарші допомагають батькам по господарству. Завдяки оцим теплицям родина забезпечена городиною на цілий рік. А ще тут є курчата. Чи не єдиний заробіток юзваків.
Я смотрю, повылазили, мама дорогая.
Найскладніше, за словами батьків, вчити з дітьми уроки. Дитячі розваги малим подобаються значно більше. Сидіти вдома вони не люблять.
Хотелось бы, чтобы они выучили, чтобы получили образование. Легче потом по жизни будет. Вот это. И из-за того, что не хотят, ну вот эта трудность. И так все переживаем, все преодолеваем, все нормально.
За Брянкою, яку довелося покинути, тут надто не сумують. На це просто немає часу, переконують батьки. Загалом тут усе як і в інших сім'ях. Трапляються і сварки, і непорозуміння. Але до серйозних конфліктів ніколи не доходить. Головне, кажуть юзваки, піклуватися та любити одне одного. Тоді задоволення від життя діставатимеш навіть далеко від рідної домівки. Яків Носков, Андрій Хоповка, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.